Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні ми з вами розбираємо питання, яке хвилює багатьох людей. Так, це наша країна у листопаді місяці, що нас очікує, що принесе нашій країні, так, наступний місяць. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання, так, підписуйтеся обов'язково, та більше моїх прогнозів та інформації, як завжди, ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. Так, давайте подивимося. Листопад в Україні, так, яким він буде загалом для нашої країни. Достатньо напруженим, достатньо агресивним, достатньо вогняним. Ми в такій залежності, ми перебуваємо в такій напрузі. І ще тривалий час ми в цьому знаходимося. Тобто якихось зрушень поки не видно. Так? Ми в достатньо напруженій ситуації. Дуже емоційно складно, така втома, розчарування, так? Дуже багато розчарувань з приводу втрат ресурсів, ресурсозабезпечення. Так? Ми на цьому застряємо. Тобто дуже багато ситуацій, пов'язаних саме <clears throat> з ресурсами, ресурсозабезпеченням. Так, далі, листопад. Ми намагаємося, так, ситуацію тримати, контролювати, так, і захист працюватиме, так, але емоційно дуже, ну прямо дуже складно емоційно справитися з тим всім. Так, що в листопаді ми будемо спостерігати? Значить, листопад принесе дуже багато маніпулювання. Маніпулювання людьми. От, і всі ці маніпуляції, знаєте, от ідуть мені наслідкові енергії, от, які можуть бути створені для відводу очей від чогось. Тобто тут дуже багато мутності, дуже багато зливу інформації. І конкретно місця, так, куди може ця наслідкова енергія прибувати, вони як наче вже заготовані і домовлені. Мені йдуть форс-мажорні ситуації по водному забезпеченню. Дуже багато маніпуляцій йде по водним об'єктам. Тобто все, що стосується води, місцевостей, об'єктів, дуже багато маніпулювання, і мені йдуть форс-мажорні різкі ситуації, до яких ми не зовсім то й готові. Так, лінії, межі, кордони, дуже багато тривоги, ще більше піднімається страху.
Дивіться, мені іде якась допомога в листопаді, яка може дати якусь можливість тримати ще нашу оборону. Тобто тут іде якась допомога, яка дасть нам якісь переваги. Тобто тут про якусь ресурсність, яка допоможе нам втримати кордони, прикордоння, лінії зіткнення, і ми ще зможемо листопад місяць так ситуацію тримати. Не дивлячись на це, активність не вщухатиме, мені йдуть достатньо помірні енергії. От, достатньо складні такі речі, знаєте, дуже важко, багато, за рахунок того, що дуже багато зливу інформації, дуже багато брехні, дуже багато ситуацій, які, знаєте, підштовхують людей до необдуманих якихось кроків. І це дуже сильно впливає на ситуацію. Далі. Наша країна в листопаді буде мати якісь розмови, знову домовленості, буде мати можливість приймати якісь дуже важливі рішення, так? От, і буде стояти саме на межі у цих можливих варіацій. Але мені йдуть ситуації, в яких країни таки не зможуть домовитися так, як би могли. Дуже багато йде розчарування, дуже багато йде несприйняття, форс-мажорні якісь обставини вплинуть на перемовини. Тут мені взагалі йдуть якісь бунти, якісь конфлікти. От, і загалом всі ті домовленості, які могли би відбутися, вони як наче руйнуються. Знову йдуть якісь достатньо неочікувані ситуації, от, з яких буде дуже важко вийти. Іде таке обмеження для нашої країни ще більше на листопад. І йде якийсь переломний період, але наша країна до того періоду не зовсім готова. Тобто будуть пропонувати якісь речі, на які наша країна просто не піде. І форс-мажорні ситуації, які можуть відбуватися, до яких країна не зовсім то готова, вона підштовхне до ще більшої напруги, до ще більшої такої агресивності в країні. Так? Знаєте, Дуже багато в нашій всередині країни буде ще провокацій з боку своїх же людей. Тобто, знаєте, як лебідь, рак і щука. Кожен тягне в свою сторону і нічого з того не виходить. Ідуть якісь спокуси, на які спокушаються люди. І від цих речей залежить насправді дуже багато. Спокуси у вигляді матеріальних цінностей, так, матеріальних речей. І через це ми самі себе садимо в ту яму, в якій ми з вами будемо сидіти. Дивіться, листопад місяць. Треба звернути дуже-дуже велику увагу на дітей. Дитяча енергія мені йде. Всі рішення, які будуть прийматися, дуже уважно відслідковуйте, тому що рішення, які будуть прийматися на державному рівні, вони будуть вводити в депресивність, і вони можуть бути достатньо неочікувані для країни. От, і люди загалом можуть дуже сильно потерпати від тих рішень. Маніпулювання в країні, вони продовжаться. Ситуація ніяк поки не стабілізується, і в мене таке складається враження, що ми виходимо на нове коло. Що ми не виходимо з цього замкненого кола, ми що знову виходимо на початок нового кола. Загалом, кінець місяця листопада, знаєте, покаже нам, що ми застрягли на одному місці, що ми не зрушуємося, що ми сидимо на одному місці, хоча в нас є можливості змінити ситуацію, ми її ніяким чином не змінюємо. Тому такі справи. Не можу сказати, що дуже добрі. Мені йде обмеження по ресурсам для людей, для населення, так, і не дивлячись, що може бути надана якась допомога хлопцям нашим, так, на якийсь період часу, ситуація все одно не буде розвиватися так, як би того хотілося б нам на сьогоднішній день. Бережіть себе.